Як і де вчити німецьку мову вдома, щоб це було ефективно і вчити тільки потрібні знання. Сьогодні хочу поділитися з вами трьома інструментами, які дуже класно допомагають вчити німецьку мову. Якщо у вас вже закінчилися курси, або просто ви хочете далі продовжувати вчити німецьку мову, покращувати її, робити активну лексику. І, в принципі, не забувати те, що вже вивчили. Привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні ділюсь з вами своїми інструментами, які я використовую. Не можу сказати, що я використовую <laughs> кожен день, але все ж таки використовую. І вони досить класні і не дуже популярні на Ютубі. Перший інструмент я хочу з вами поділитися. Він називається Quizlet. Це і сайт, і додаток. Ви можете зареєструватися, використовувати як і сайт, і додаток. Що це таке? Це такі карточки, які можна собі створювати для вивчення, наприклад, слів, або речень, або виразів. Якщо ви знаєте, метод карточок є один із ефективних методів. Наприклад, з однієї сторони ви пишете, або тут навіть можна тут писати, можна вставляти картинку, в безплатній версії можна тільки текстом писати або емоджі вставляти. Ви з однієї сторони пишете на німецькій мові, з іншої сторони пишете на українській мові. У мене тут є колекція і англійська, і німецька. І, наприклад, я хочу вам показати на прикладі англійської мови. Тут, як бачите, зверху ось тут можна писати оця карточка. З однієї сторони у вас переклад, з іншої у вас переклад на іншу мову. І, наприклад, як я ще працюю, додаю ще до цих карточок, це зараз покажу. Я додаю ще емодзі, які частково релевантні до того слова, яке є в перекладі. Наприклад, ви бачите на екрані застрягнути, зациклиться, і в мене емоджі стрілка вниз. Вниз – це в мене down. Ну, тобто на англійській це down, і значить я так, щось на англійській це із down пов'язано, або там є down. Тож це the bogged down. To bogged, get bogged down, здається, да. Get bogged down. Тобто я додаю ще емоджі, які ще пов'язані якось по значенню. Наприклад, переважний. Тут багато книжок. Книжок це, ну, тобто щось багато, чи це over. І переважно це overreading. Или overreading. Overreading. Ось таким чином. Тобто я ще додаю сюди асоціації. Далі, якщо подивитись, ось тут flashcards можна тренувати. І, наприклад, можна їх переключити на інше. Тобто спочатку ми тренуємо з української на німецьку, ми зараз з вами говоримо про німецьку, а в іншому випадку, коли ми переключили, то ми використовуємо спочатку німецьку, а потім дивимося на англійський. Я вам покажу. Щойно бачили, що в мене було або-або, тепер ви бачите, що це ось тут англійський варіант. У мене таке саме є і на німецькій колекції. Тобто ви можете використовувати колекції для будь-чого, ось, наприклад, на німецький, багатогранний, і ми тут в налаштуваннях переключаємо. Для чого потрібно переключати? Для того, що ви забудете, я можу вже на своєму досвіді сказати, коли ви заучуєте ось з української на німецьку або там на будь-яку іншу мову, то ви потім забуваєте, в принципі, ось у вас немає цієї активної лексики, тобто ви можете класно перекласти це, якщо воно у вас десь зустрінеться, або ви подумаєте, що вам зараз це слово потрібно сказати, але краще вчити і в тому, і в тому, тому що коли ви це почуєте або прочитаєте, щоб воно у вас переклалося на українську, щоб ви знали це значення. Тому треба тренувати карточки з української на німецьку, а потім з німецької на українську. І цей додаток дуже класно робить. І ось у безкоштовній версії можна тільки текстом писати. Якщо у платній версії ви можете там ще картинки вставляти. Також можна і вставляти якісь речення, фрази, вигуки, тому тощо, що ви забажаєте. Ще одне про ці картки. Так як ви можете і додаток використовувати, і комп'ютер, наприклад, коли я на комп'ютері щось читаю на іноземній мові, я виділяю ці слова і додаю одразу до карток. Мені так простіше, тому що ось у мене браузер, я одразу там перейшла на іншу вкладку, додала це слово. Не потрібно мені там шукати, де мій телефон, <laughs> щоб шукати це у телефоні. Тому для мене це плюсом, що і там, і там можна. Те саме і про наступний ресурс – це сайт Bussu, Бузу, не знаю, як він точно називається. В нього також є і додаток, і комп'ютерна версія. У мене також є і додаток, і комп'ютерна версія. Тобто я використовую і додаток, і комп'ютерну версію, але, чесно кажучи, мені комп'ютерна версія більше подобається, там більше завдань на письмо. Що це за сайт? Це сайт для вивчення активної лексики, тобто там немає такого, дуже мало слів, які ви не будете використовувати в реальному житті. Там фрази і слова, які реально вам знадобляться. Наприклад, там пішли сьогодні, там вийдемо в ресторан, або а де тут в моєму місті тут дуже багато Sehenswürdigkeiten, пам'яток архітектури, ну, коротше, дуже цікавих місць. Тобто там реально цікаві фрази, цікава лексика. Там ви не будете вчити, там, не знаю, в космосі 12 планет чи скільки їх там. Там ось тільки те, що вам потрібно. В безкоштовній версії, звичайно, є якась реклама через сайт, якщо через комп'ютерну версію, то там реклама там 15 секунд, просто відео якесь програє, і ви далі займаєтесь спокійно. В мобільній версії там більше реклами, мені не дуже зручно. В мене вже Bussu я купила собі на рік, була класна акція, купила, здається, за 1500 гривень, щось таке. Ось, що ще хотіла сказати. В безкоштовній версії ви можете пройти від німецької А1 до німецької Б2, здається. Також на цьому сайті є і англійська, і французька, але ми зараз говоримо про німецьку, то німецьку ви можете до Б2, здається, пройти. Це в безкоштовній версії. Якщо ви платите, то ви можете по кожному рівню ще отримувати сертифікат, і там ще відкриваються деякі тематичні розділи, наприклад, бізнес німецька. Оця робоча ваша німецька там також є, можна відкрити. В принципі, якщо слідкувати, якщо активно користуватися цим сайтом, там дуже часто бувають знижки, але хочу сказати, що дешевше купляти через <laughs> мобільний додаток, там більше знижки, ніж через комп'ютерну версію. Тому варто мати і ту, і ту версію, і просто слідкувати, коли акції, заходити на телефон, і там буде дешевше. І наступний інструмент, третій, це ChatGPT. Якщо ви ще не використовуєте ChatGPT для вашого навчання, то ви дуже багато втрачаєте. Я ChatGPT використовую активно і для YouTube, і просто для <laughs> якогось інформації, яку я хочу дізнатися, і для написання листів, і для написання, там, не знаю, повідомлень навіть німцям, просто тому що він напише так, як мені треба, там, в дружелюбному форматі, в офіційному форматі, просто йому скажеш, як він написати, він напише. Там, з використанням емоджі, без використання емоджі. Але як його використовувати для навчання? Ви можете, наприклад, я хочу вивчити, як використовується в реченнях trotzdem. І можна йому написати: напиши мені 10 варіантів задач на використання trotzdem, щоб я практикувалася. Тобто сформулювати речення з пропуском, як мені побудувати речення з trotzdem. Потім перевірити. І таким чином можна вчити. Я вставлю в запис екрану, як тут все працює. Тобто до нього можна звертатися, прямо щоб він вам робив якісь задачі і перевіряв вас. Якісь задачі речення він побудує неправильно, дуже мала, тому що це штучний інтелект, він все бере з глобальної мережі інтернет, тому на нього можна посподіватися, він просто працює за допомогою машинної моделі, конструкції, за допомогою цих правил, тобто похибка мінімальна. Якщо хочете прокачати свою розмовну мову з чатом GPT, також можна, але тільки в платній версії. Знову ж таки, платну версію краще брати з аккаунтом, якщо у вас на українські картки, тому що там без податку. З податком це $20 плюс 19% податку. Якщо ви платите українською карткою, то це тільки $20 на місяць. Ось такі мої інструменти: ChatGPT, Bussu і Quizlet мені активно допомагають в тому, щоб не втрачати мій рівень німецької мови. У мене на цьому все. Це, в принципі, всі мої інструменти, які я зараз використовую. Якщо у вас є якісь цікаві інструменти, рада буду почитати ваші рекомендації в коментарях. Взагалі, мені цікаво, ті, які закінчили інтеграційний курс або навіть курс B2, можливо, і вже якийсь час немає реальної практики, як ви підтримуєте свої знання німецької мови. Давайте поспілкуємось в коментарях, взагалі, як ви думаєте, чи, от знаєте, є таке твердження, що німецьку мову можна вивчити в суспільстві. Ми зараз з вами живемо в суспільстві, але я можу сказати, що я просто не практикую. Якщо я там схожу кудись раз на тиждень, то добре. Як ви вважаєте, як не втрачати рівень своєї мови, якщо ти нікуди не ходиш, ні з ким не спілкуєшся? Запрошую вас до чатику в коментарях, поспілкуємось. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Ви молодці. Підтримуйте український контент, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних відео. Чус!